А чо я? Ну ти взагалі в кадр не влазиш.
Я.
То. Це Бученкова Леся, вона скоро буде моєю родичкою. Тобто скоро вона буде не Бученковою, а Сіненко.
А она скоро буде Гарус Анна.
Для чого я ти тільки розказую?
Короче, давай посмотрим, что. Так я слушала эту песню по телеку.
Мої очі зморшками вінчалися, да до ранку з тобою сміялися. Ти із губ моїх ніжно випив весь кришталь. Підв'язала поясом талію, я тебе розмовами балую, відпускала літати тебе, а ти кохав. А в руках твоїх моє серце, і ніжне тіло пташкою б'ється, а в руках твоїх мій єдиний я тону. А в руках твоїх мої ночі, ти роби зі мною, що хочеш, доки чую, як ти шепочеш, не засну. Ой, що ж ти коїш зі мною? О, що ж ти коїш зі мною? Я колись підстригла волосся, бо мені дурепі здалося, що ти іншу та й полюбив. Потім довго косу ростила і тебе до ранку просила, щоб мене нікуди ніколи не відпустив. А в руках твоїх моє серце, і ніжне тіло пташкою б'ється, а в руках твоїх мій єдиний я тону. А в руках твоїх мої ночі, ти роби зі мною, що хочеш, доки чую, як ти шепочеш, не засну. Ой, що ж ти коїш зі мною? О, що ж ти коїш зі мною? Ледь стою, танцюю, танцюю, танцюю.
Ой, що ж ти коїш зі мною? О, що ж ти коїш зі мною? А в руках твоїх моє серце, ніжне тіло пташкою б'ється, а в руках твоїх мій єдиний я тону. А в руках твоїх мої ночі, ти роби зі мною, що хочеш, доки чую, як ти шепочеш, не засну.